Те, що мене веселить завжди найбільше, це як я можу почистити свої судини. Три найпоширеніших рецепти, які я чую найчастіше. Пацієнти вважають, що якщо випити склянку води з лимоном, а якщо ще натще, тоді ваші судини будуть ідеально чистими і бляшкам там не буде місця взагалі. Але насправді єдине, що можна досягнути, це лише отримати гастрит і проблеми з шлунково-кишковим трактом. Так. Другий рецепт – це часник. Якщо пацієнти будуть їсти часник, все, що вони можуть зробити, так це уникнути небажаних соціальних контактів чисто через запах. Але судини взагалі ніяким чином не стануть від цього чистішими. Але також третій компонент – льон. Ну, це більш такий щадний варіант, і я вважаю, що в цьому немає вже нічого такого поганого.
Ну, він точно не зашкодить.
<laughs> Корисно, не тільки через те, що він обволікує шлунково-кишковий тракт, а й тому, що він дійсно корисний з точки зору своїх вмісту вітамінів і мінералів. Тому хоча б такий позитивний вплив буде, але почистити судини неможливо, тому це найпоширеніший міф, про який варто забути. Варто попереджувати розвиток бляшок і атеросклерозу, але судини чистити не варіант.